Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про актуальні події в українському фешн-просторі, а саме проблема пошуку ідеального пуховика, маленька розмірна сітка українських брендів і чорна п'ятниця та втрата контролю через знижки. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Судячи з соціальних мереж, всі в листопаді задаються питанням, де купити ідеальний пуховик не за всі гроші світу. Я задавалася цим питанням минулої осені, в мене був прям квест знайти гарний пуховик, який мені буде подобатися, тому що мені набридло носити курточки, які мені не подобаються, в яких я не відчуваю себе впевнено. І я вирішила замовити собі пуховик в українського бренду Blov Fashion. Я бачу, що цього року також їх рекомендують, і на превеликий жаль, сталася проблема, тому що вони пообіцяли зробити замовлення за 10 днів, відшити цей пуховик. Звісно, вони не виконали те, що вони обіцяли, вони не відшили пуховик вчасно, вони не відправили його вчасно, тому я сказала, що я відмовляюся від пуховика, поверніть мені гроші. Вони мене декілька днів ігнорували. Я дуже сильно хвилювалась, бо я взагалі думала, що мені гроші не повернуть, але потім вони вийшли на зв'язок і повернули мені кошти. Мені абсолютно не сподобався досвід замовлення в Blov Fashion. Багато хто їх рекомендує, але це тільки якщо ви готові чекати на ваше замовлення довго. І якщо ви плануєте купувати пуховик в листопаді, то у вас цього часу очікувати немає. Тому я б не рекомендувала Blov Fashion взагалі. Потім почалася Чорна п'ятниця, я замовила собі пуховик в українського бренду Назва. Багато хто рекомендує цей бренд, тому що в них великий вибір, багато кольорів, багато принтів на будь-який смак. Але він на мене погано сів, він висів на мені як мішок, він був занадто оверсайз, мені просто не сподобався фасон, тому я повернула цей пуховик також і чекала на повернення коштів ще 2 тижні. У мене більше не було сил, і в мене в голові сиділа думка, що я хочу собі пуховик від Кацуріної. Тоді ще в 2023 році вийшов пуховик в колаборації з Джул, блакитний в полоску. Він мені настільки подобався, але я просто не була готова за нього заплатити 14 500. І даремно потрібно було зразу його купувати, а не проходити через ті всі кола пекла з брендом Blow Fashion, потім Назва. Я все-таки вирішила після цих невдач піти в шоурум. Я пішла в шоурум Jewel і приміряла пуховик, він мені дуже сильно сподобався. Я в нього відразу закохалася, і я вирішила, що я його куплю, бо я просто більше не хочу страждати з пошуком, я вже краще заплачу дорожчу ціну, Але я буду спокійна, я видихну, і ця жахлива історія пошуку закінчиться, бо я просто створювала собі проблеми на рівному місці з цими пуховиками, а можна було б взяти, заплатити і заспокоїтись, і видихнути, що я і зробила. У мене є цей пуховик, я ним задоволена, він мені подобається, я з радістю буду носити і цієї зими, але його потрібно здати в хімчистку, тому що він в мене біло-блакитний і він дуже сильно брудниться, це його мінус, але загалом я в захваті від свого пуховика від Кацуріної, і якщо ви також в пошуку, якщо ви страждаєте, то, можливо, варто все-таки заплатити за комфорт, і вже ось зовсім скоро буде Чорна п'ятниця, тому я рекомендую вам завітати в шоурум Кацуріної і придивити собі пуховик, якщо ви ще раптом собі не купили і не знайшли, і ви страждаєте з пошуком. Моя найбільша порада в пошуці куртки – це те, що потрібно шукати курточку офлайн, ходити в магазини, ходити в шоуруми, тому що якщо ви замовляєте онлайн, це мільйон буде проблем, бо вам просто може не сподобатися курточка, і потім вам потрібно буде чекати повернення коштів. Це все настільки затягнеться, це все настільки багато стресу, комунікація з брендами, а ви знаєте, що комунікація дуже сильно страждає в нас, вам можуть не відповідати довго, вас можуть ігнорувати, ви будете втрачати свої нерви, тому краще з пошуком куртки ходити в офлайн-магазини і обирати, міряти, і тоді все буде добре. Я знаю, що гарні пуховики є в бренду Дія-Дія. Багато хто говорить про пуховики від Шипелик, мені подобається цей бренд, але він в Луцьку, тому його складно приміряти. Але в них гарні, цікаві, незвичайні моделі. Моя подруга купила собі пуховик в Massimo Dutti, він став вірусним в Тіктоці, і його багато хто рекомендував, тому також придивіться. Напишіть, будь ласка, де ви купили свій пуховик і свою історію пошуку, бо це правда, знайти нормальну курточку – це ще той челендж. Я побачила цікаве відео в TikTok, в якому знову піднімається актуальна тема маленької розмірної сітки українських брендів.
Я знайшла бренд, в якому максимальний розмір одягу це S. Я просто шукала собі лосини. Я просто хотіла знайти лосини кльош. І я натикаюсь на бренд, український бренд, в якому я бачу просто ідеальні лосини кльош, не спортивні, а саме такі, як можна на вихід вдягати. Плюс, що була ціна, мінус, що розміри XSS. Ну я вже звикла до того, що XSSM, XSSML, но XSS, XS, S, Знаєте, якби це позиціонувалося як бренд для людей тільки з маленьким розміром, і там були там 2XS, там XXS, потім XS, просто для таких худеньких маленьких дівчат також важко знайти одяг, так само як для дівчат, яких більше розмір. Але ж ні, це позиціонується, як я зрозуміла, тільки для конкретної касти людей. Для високих, худих, а-ля інстамоделей, от щось типу такого. І мене <laughs> дуже засмутило. Типу, лосини класні. Та, ціна завишена, звичайно, але якось, я не знаю, наче трішки в душу насрали. Я впевнена, що я влізла в той розмір S. Ну, хоча я не знаю, ну, можливо, там S це стегна до 90, то тоді не влізла, бо в мене стегна 95, вибачте. Але таке ощущення, я вам кажу, реально, поднасрали в душу.
Багато українських брендів пропонують одяг лише до розміру L, а іноді навіть цей розмір відсутній. Я вирішила переглянути розмірну сітку українських брендів, які подобаються особисто мені, за якими я слідкую. Я вважаю, що в них класний дизайн, крута естетика. І отже, у бібліотеки Національ можна купити одяг найбільшого розміру L, в Шипелик також L, Аліса Кей має найбільший розмір L, Пірнай також L. Маленькі бренди орієнтуються на зменшення витрат і тому виготовляють одяг у найбільш популярних розмірах, проте така стратегія звужує аудиторію. Крім того, в світі вже давно розвивається рух за інклюзивність фешн-індустрії, де бренди пропонують великий розмірний ряд і підкреслюють красу всіх типів фігур. На жаль, українські бренди диктують стандарт, що ти не можеш бути більшим за розмір L, тоді тобі нічого буде купляти, але не потрібно себе змінювати через ці бренди, які економлять на витратах і тому не шиють більші розміри. Ви не повинні змінюватися, це повинні змінюватися бренди, і ми повинні на них впливати. Українським брендам варто розширити свою розмірну сітку та залучити моделей з різним типом фігур, тому що це не лише збільшить кількість їх клієнтів, а також підвищить і покращить їх репутацію. Серед українських брендів виділяється Usual, тому що розмірна сітка включає XXL та на оверсайзні речі XXXL, і можна в них обрати довжину штанів 102, 107, 112 см. Іншим брендам варто брати приклад з Usual та розширювати свою розмірну сітку. Я вважаю, що бренд, в якого є розміри лише XS і S, викликає підозри щодо якості, щодо етичності виробництва, щодо взагалі ідеї створення бізнесу, тому що Лише два розміри, чому так, викликає дуже багато питань. Їхня стратегія є застарілою, та їм потрібно її змінити. Ура! Вже розпочалася Чорна п'ятниця, я дуже чекала цього періоду. У мене в грудні день народження і, звісно, я хочу себе порадувати чимось красивим. В моєму вішлісті є чорні чоботи Abigail від Качоровської. Я ходила в шоурум, я їх міряла, і вони мені неймовірно сподобалися, тому я на них кинула своє око, і я б хотіла їх придбати. Зараз я знімаю 26 числа і ще немає знижок в Качоровської, але сподіваюся, що в п'ятницю вже будуть. І сподіваюся, що буде на них хоча б мінус 15%, бо я б дуже сильно хотіла їх купити на знижці. Останнім часом у мене є велике бажання витрачати гроші на взуття, тому що раніше я цього не робила, і у мене не так багато класного взуття, хочеться збільшувати свою колекцію, купувати кросівки, туфлі, ботинки, все на світі. Ще б хотіла купити собі святкову сукню. Я заходила в шоурум Mon Cherry Store і міряла там цю сукню. Вона мені сподобалася, але я хотіла собі в чорному кольорі, проте був лише молочний і коричневий. Мені сказали, що чорний колір повинні привезти. Вона на мене добре сіла. В ній в мене з'явилися груди, я була в шоці. Я трішки в ній не впевнена через те, що вона відкрита, з відкритими рукавами, а зараз зима, начебто хотіла, щоб були рукава, але все-таки я ще буду над нею думати, тому що додатково доведеться купувати кардиган або піджак до цієї сукні, це додаткові витрати. Також я поміряла корсетну блузку, і вона мені неймовірно сподобалась. От її я точно хочу собі купити. Якщо не зараз, то потім, але вона прям класно сіла, я в захваті була. Я думаю подивитися ще сукню бренду Бібліотека Національ, мені він дуже імпонує. Мені подобається їх естетика, дизайн речей, я хочу від них все. Якби я могла, я б купила від них все, не задумуючись, і носила б. Але, на жаль, це дорогий бренд, і вони практично ніколи не роблять знижок. Я за ними слідкувала, і знижок не було. А лише на Чорну п'ятницю. Взагалі, я рекомендую, якщо у вас обмежений бюджет, то купувати на Чорну п'ятницю в брендів, які рідко роблять знижки, ви щось від них хочете, тому що всі інші бренди рано чи пізно знову зроблять знижки, і тоді ви знову можете купити товар за меншою ціною. Але є бренди, які дійсно рідко роблять знижки. Загалом моя ціль на Чорну п'ятницю – це купити собі ботинки і святкову сукню або святковий одяг. На Чорну п'ятницю я б рекомендувала не тиснути на себе і відштовхуватися від свого бюджету.
Більшість брендів роблять знижки постійно, не лише на Чорну п'ятницю, тому коли у вас буде фінансова можливість щось купити, то варто купити тоді, не потрібно зараз все скупляти на Чорну п'ятницю, тому що кругом знижки, всі бренди про це кричать, виставляють свої пости, заманюють вас. Тримайте себе під контролем. Найголовніше це те, щоб у вас було що їсти, що пити, були гроші в запасі. Я точно не буду витрачати всі доступні гроші на цю чорну п'ятницю, тому що я відчуваю себе найщасливішою не коли в мене є нова сукня, а коли в мене є гроші, коли відчуваю себе фінансово стабільно, і я краще куплю цю сукню, коли в мене вже будуть гроші без знижки, ніж зараз, а потім місяць страждати і думати: боже, боже, де взяти гроші? Я бажаю вам гарного шопінгу, адже балувати себе та своїх рідних потрібно. Напишіть, будь ласка, що ви плануєте купити собі на Чорну п'ятницю або що ви вже купили на знижках. Я вам дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!